Вітаю всіх! Зима нарешті відступила, і до нас прийшло тепло. А це означає, що скоро до нас наближаться пасхальні свята. Я впевнена, що кожен з вас хоч раз чув фразу «Не я б'ю, верба б'є» від мами або бабусі, які тримали в руках гілочку освяченої верби. Тому ми вирішили познайомити вас трохи ближче з цим святом. Так що ж це за свято? Вербна неділя, або вербниця, як її ще називають, це шоста неділя Великого посту, яка припадає за сім днів до Великодня. Великий тиждень, який ще називають Страсним, розпочинається якраз вербною неділею. Тобто, в цьому році Пасха в нас шістнадцятого квітня, отже вербна неділя буде дев'ятого квітня, у цю суботу. Цікавий факт. Багатьма мовами світу вербна неділя називається пальмовою через гілки пальм, що стелили на дорогу під час в'їзду Господа Ісуса в Єрусалим. Однак на слов'янських територіях не ростуть пальми, а навесні розпускається і зацвітає верба. Тому люди замінили пальмові гілки на зеленіючу і розквітаючу вербу. У цей день не можна обійтися без традицій. У ранок вербної неділі на вулиці всюди можна побачити людей з квітучою вербою. Вони відвідують богослужіння в храмі і освячують гілки верби. Після цього її несуть додому і ставлять у вазу. Це вважається потужним оберегом від усього поганого. За традицією, освяченими гілками жартом злегка б'ють один одного, промовляючи «Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень недалеко червоне яєчко». А молоді хлопці та дівчата билися свяченою вербою ще й коло церкви, та й дорогою, як додому йшли, б'ючись, промовляли «Будь великий, як верба, а здоровий, як вода, а багатий, як земля». Також гілочками злегка ляскають хворих дітей. Люди вірили, що такий ритуал обов'язково допоможе дитині швидше одужати, а кілька котиків з гілки діти ковтали, щоб горло ніколи не боліло. За іншим повір'ям, свяченій вербі приписується магічна сила. Коли вперше навесні виганяють скот на пасовисько, то свяченою вербою махали, щоб нечисть не чіплялась до тварин. Більш того, гілля свяченої верби викидають на двір під час граду, щоб град зупинився. Верба мала важливе значення в народній медицині. Коли хворіла людина або тварина, то знахарі варили свячену вербу разом із цілющими травами і давали зілля хворій людині чи тварині, у повній надії, що це допоможе.
Сьогодні ж свято. Впевнена, кожен з вас чув ці слова на кожне церковне свято. Але саме у великодні свята, в тому числі у вербну неділю, не варто займатися важкою фізичною працею, працювати на городі або в саду. Присвятіть цей день відпочинку і богослужінню. Особливо у цей день не можна їсти м'ясо, яйця, молочні продукти, оскільки ще триває Великий піст. Однак на честь свята дозволяється невелике послабшення, можна їсти рибу разом з хлібом, медом, овочами та фруктами, сухофруктами, грибами та злаками. Вітаємо вас з Вербною неділею! У нашої країни, окрім цих свят, є дуже багато традицій та святкових днів. В нашій бібліотеці ви знайдете книги, які розкажуть вам про кожне свято і кожен звичай нашої країни. Тому запрошуємо вас у нашу бібліотеку. Приходьте, приводьте друзів, беріть книги і про історію, і про кохання з подорожами, і про фантастику, і детективи. Ми будемо вам дуже раді. Також слідкуйте за нами у нашому інстаграмі та фейсбуці. Всім дякую, до нових зустріч!